Вже стало доброю традицією в нашому місті проводити змагання з різних видів спорту. Ми часто відкриваємо як обласні, так і всеукраїнські змагання. Цими днями в фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак» відбулося урочисте відкриття чемпіонату Житомирської області з баскетболу серед юнаків 1999-2000 років народження. Зі спортивним святом усіх присутніх привітала начальник відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Олена Черних.
Мені дуже приємно сьогодні вітати вас в цьому оновленому залі. Мені приємно, що першими змаганнями стануть саме змагання з баскетболу. Тому що коли відкривався цей фізкультурно-оздоровчий комплекс, першими тут також приймали саме змагання з баскетболу. Я сподіваюся, що це добрий знак для цього залу і для нашого міста взагалі. Я дуже радо вітаю вас від імені міської влади, від імені міського голови у нашому місті. Сподіваюсь, що вам сподобається в місті Коростені, що змагання будуть чесними, залишать у вас тільки приємні враження і спогади. Нехай в цих змаганнях, як завжди, переможуть найсильніші.
У змаганнях брали участь спортсмени з Житомира, Коростеня, Попільнянського, Романівського, Володар-Волинського, Лугинського та Коростенського районів. Всього Житомирську область представляло 9 команд. За перемогу у чемпіонаті боролися дві команди з Коростеня. У перерві між іграми старший тренер відділення баскетболу Коростенської ДЮСШ Андрій Гурінчук розповів нам про розвиток баскетболу в нашому місті.
Баскетбол в нашому місті розвивається досить активно, і про це свідчать дані змагання, які ми сьогодні приймаємо. Це говорить про те, що в Житомирській області нас бачать, нас поважають, ну, в деякій мірі і побоюються, але нам довіряють. Тобто нам довіряють проводити офіційні змагання. І Житомирська область, і всеукраїнські змагання ми теж проводимо у себе. Тобто дітки грають, дітки тренуються, потихеньку розвиваємося. Також у нас є команда, чоловіча команда першої ліги, доросла, і кожна дитинка, яка у нас тренується в спортивній школі, розуміє, якщо вона буде добре тренуватися, буде працювати над собою, самовдосконалюватися, то рано чи пізно вона зможе потрапити в дорослу команду.
За результатами змагань перемогу одержала команда Коростенської ДЮСШ номер 1 під керівництвом тренера Андрія Гурінчука. Другою стала команда представників міста Житомира, а третє місце посіла команда Коростенської ДЮСШ номер 2 під керівництвом тренера Дениса Грищенка. Вітаємо наших хлопців!